Доброго дня, шановні друзі. Зараз знаходжуся в Гетьманському парку, проїжджаю біля нього. І погляньте, яка чудова отака стенд, отакий, на якому розповідається про різних комах, які проживають у нашій місцевості. Розповідається про саму історію Гетьманського парку, ось короткі відомості про парк. Отакі тварини, які живуть у нашій місцевості, різні птахи, різні комахи. Погляньте ближче. Багатьох ви, впевнений, що знаєте, але декілька, от дивлюся, видів, наприклад, чорний лелека. Я такого ще, ну, на своїм не бачив, ну, в нашій місцевості, але, напевне, він тут живе. Так що тут ось є невелика мапа така нашого селища, яких сіл, які тут у нас знаходяться в нашій місцевості. І приємно бачити таку, ну, цікаву вивіску. Так що, якщо будете відпочивати в Гетьманському парку, ви можете на власні очі підійти, подивитись на отаку чудову вивіску. Скоріш, це не вивіска, скоріш це пізнавальний такий матеріал, де кожен із жителів, які мають змогу та й бажання, можуть ознайомитися з історією Гетьманського парку та тими звірями, які тут проживають, та різними комахами, травами. Так що погляньте, як це чудово навесні. Все зелено, все гарно, чистесенько, прибрано. Подивіться. Я не знаю, багато може хто із вас, кому сподобається, кому. Ну, в кожного своя різна думка стосовно нашої місцевості, нашого селища. Я просто його люблю. Я люблю наше селище, люблю місцевість, де проживаю. Пишаюсь цим нашим селищем, громадою нашою. Давайте разом не смітити, підтримувати чистоту. А от біля таких вивісочок приємно бачити, що Гетьманський парк і співробітники, певне, Гетьманського парку поприбирали. Чистенько все, гарненько, немає ніякого сміття. Так що, шановні, я був тут, переконався, що все гарно, культурно та чисто. Запрошую вас, якщо буде змога, відвідати наш місцевий Гетьманський парк. Так що гарного вам дня, шановні друзі!